Всіх приветствую на нашому каналі. Я тут заховався між машинами. Чого між машинами? Бо, короче, ми з Віталією в селі зараз в село приїхали. На дворі у нас 21 лютого. Нам на вихідні треба грузитись соняхом. Не дома будемо грузитися, по найму. Получається, що приїхали на день раніше, морози давлять, і мінус 10, і мінус 14 було. Ну, вроді сьогодні мінус 8, чуть вже попускає. Та ще пару днів дивлюсь по прогнозу. І що, і буде вже тепло. Весна наступати буде. Зараз по машинам що? У мене вроді мало снігу на прицепі, але сонечко виходить, то треба позмітати сніг, поубирати прицепи, бо возили пшеницю ж перед цим, трохи пшениці пооставалося. Ну, коротше, підготовити під сонях прицепи. Також заведемо дафа, перегонимо. Ну, коротше, станемо, щоб бак на сонці стояв. Кстати, не знаю, що за прикол, але я вже дивився в баках за соляркою. І той раз, як ми перед пшеницю, ну, пшеницю возили, в дафа на 400 літрів бак, мана 760. І виходить, дафа, солярка одинакова залита, їм заливається все одинаково. В дафа світленька, хороша солярка, в мана чуть помутніла. Бак на сонці постійно стоїть. Фіг пойме, чого так происходит. Що за прикол, не знаю. Короче, будемо займатися зараз машинами. Сонце трошки вийде, потім будемо заводити, щоб нагрілося все. Ще й вітер, я ж кажу, мерзопакосний такий. Потім поснімаємо, наверно, амбари, бо хтось, ну, вже не один питав: покажіть амбари, покажіть амбари. Ну, покажемо наші амбари. Ну і, кстати, да, ціна на сьогоднішній день 2600 на Константиновці. На Константиновці хорошо чим вести, вроде типа і менше, чим там Учі і прочее. Ну, на Учі база масла соняшникової олії 48 база, а на Константиновці 46. Тобі ж, короче, якщо в тебе буде 48 масло, у тебе плюс 500 до ціни буде. Вийде по 21 100. Ну, Віталя вже дафа, короче, <laughs> відкриває. Це бідний, воно все во льду. Все льдом покрилось на дафі. Нічого, зараз на сонце перегони, трохи остине. Вітальйон, ти не замерз? Поприветствуй всіх.
Привет, привет.
Вітальйончик буде заводить дафа. Чи запускать, як там. Блядь, льда куча. О, бо аж на льдишки кабіна не хотіла грати. Блін, треба буде теж на ньому потепліє, задерти кабіну і попробувати зажиганням поігратися. Мені кажеться, тут зажигання збили на ньому, коли кулер був пробитий до нас, а?
Маса не включається.
Маса не включається?
Да.
Зараз подивимося, що там. Да, кстати, тут же ж не така, як на мані стоїть маса. Тут усе хтось камазовську зафігачив, і вона примерзла зараза. Не хотіла включатися. Ну все, давай. Та включається вже, бо вона примерзла, наверное. Він же ж стоїть тут, якраз все на нього мете. О, бідолашка змерз. Хорош! Підняли кабіну. Можна ми КамАЗа ще раніше заводили паяльну лампу, сопло йому. Щас, щас! Сопло він заводився, гарячого воздуха дати. Попробуємо цей дощовою прохолодою, освіжителем. Давай! І так. Хорош! Кстати, я геть забувся, що ми мучимося на ньому. Свічі накала вроді робили. Ні, чи це? Що я вам хочу сказати? Свічі накала роблять. Нахер ті полірольки, все. Просто тут кнопка не ця відповідає, наверное, як делали тоді нам, щоб все робило. Ну, підсвітка приборів і прочее, і прочее. Перепутали кнопки. Получається, все, бачите, цією кнопкою свічі накала роблять. Дуже вибачаюся, навіть без свічей накала. Ну, на мані, бляха, акумулятори нові вообще. Та й топливна тут огонь. Тільки торки він уже дерчить з полоборота. Ну, ще, знаєте, що я вам скажу? Дав стояв на нього постійно, ну він во льду, він мана закривав, ман в затишку. Вроді скажете мелочь, а все одно. Вітер, все, машина обмерзає, замерзає крепко. Воно та защита. Віталя її просто одігне, бо там патрубок защит, щоб не грівся, і поставили цю защиту. Цей мурлика парує, блін. Цей вже нагрівся.
Вітя, п'яту зразу і пішов.
Вітальончик чуть-чуть опять, зараза, примерз або в колію цю став.
Ні, він просів.
Або сідає, погода цей. Щас
Примерзла передні колеса.
Да, так він, да, як вроді примерз, зараза.
Може, той примерз.
Так він, ні, прицеп уже шатається теж. Він просто сам до землі, наверное, при. Ось все, ось все. Сейчас покажемо. Що.
Зараз Просто газ в пол і все.
Да, сейчас газ в пол і.
Він <laughs> панькатися не буде.
Да. Так передок, ти бачиш, як провалився?
Та ні, він щось качає.
Да. Або п'ята шеста, щоб в натяг був він.
А він не буде, він зараз бачиш, він вже зализав собі там.
Ні, ну під.
Він вже зализав.
А він да.
Ай, улибається! Руки викрути там.
Не. Хоче нову резину купити. Я кажу, дай бернаут. Да, він розтопив під собою.
Оп, блядь, ще й старе, блядь.
Повиривалися все, провалився, ямки. А де він його загнав? Треба було заховати його від вітра. Так я не вспів, я ж не думав, що ти тут боком валить будеш.
Я вже тут п'ятий хуя.
І каже, курва, їде на кухню, каже.
Нормально, да? Ми тобі допомогли розкачати його.
Та, ніхуя. Що ви там качали? Ну?
Кстати, може, комусь буде інтересно. На пятнах я міняю зеркала, ставлю отакі китайські. 900 гривень чи 800. Короче, хай штука, пара стоїть.
Стояли перед цим, то вони года 3-4 стояли такі самі, тільки блискучі. Звісно, качество ще тоді чуть було хуже. Но отходили года 3, просто соняхом десь відбили, то веткою відбилися вони. Купили обичні рідні жигульовські, ну не жигульовські, п'ятнашка, дев'ятка, короче, поняли, які. Ліве ще нормальне, праве, бляха, бог зна куди дивилося. На ринку все і питаю, коли брав ці, кажу, що вона, типу, мені опять оці 500 гривень одне. Жигульовське, так скажем, це п'ятнашевське. Дає, каже, все хороші, кажу, що ви розказуєте? Кажу, ми вас взяли, кажу, 2 місяці назад, праве десь в Африку дивиться. А, ну тут, ну це ж не оригінал, це Китай. Кажу, так а нахер ви їх впарюєте? Взяв цей Китай, вони реально хорошо, обзор хороший. Ну, вообще, може, комусь інтересно, бо я поки до Петра, я тип довго думав, як правильно поставити. Ну, тут понятно, що вставляєш в обичні кріплення, ну, типа ці три. Оця система, ці тросики. Получається, як їх сюди витягнути, воно ж, як ви можете понять, все не пройдеш сюди, тут же ж нема дірки такої, щоб те все пролізло, наприклад. Хоча можна було б зробити, нічого страшного. <laughs> Короче, тросики ось натягуєте, держите одною рукою цю пластинку, другою натягуєте тросики, і вам отут, оп, сейчас, секунду. Бачите, такі полозья, вам треба на низ поскидувати ці полозья, і тоді оце все витягується, розбирається, тросики віддільно ви запихаєте просто, ну і в обратному порядку все собираєте. Може, комусь буде цікаво, конечно, ну, полезна ця інформація. Ну, зараз покажу, наприклад. Може, комусь буде полезна или цікава інформація, бо я поки поняв, як їх ставить, короче, трошки довго думав, ну, именно ці троси як витягнуть. Тому встановили, ж, кажу, собрали в обратному порядку. Ну, вділи, вони, виходить, тут заходять в полозья, і ти вже висовуєшся, пластмаска вниз опускається, вдів собі спокійно, потім назад, чух-чух-чух натягнув і все. І регулюєш зеркала. Ну, обзор у них реально круче, чим в рідних. На вечір трошки вроді, да, повітерець стих. Покажемо амбар. Нас питали за амбари, які в нас амбари, і щоб їх показати. Розказуй за цей амбар наш. Самий перший.
А що за ним розказує? Дуже решили построить.
Такий він зверху.
Задумка була на 6 на 9. Коли ударили ниточки, на хуйня якась получається. Ну, решили 7 сделать, ну, і на 14. По-моему, 14, точно не помню. По-моему, 14.
І то, що вроді маленький був.
Ні, ну на перше время.
А коли почали стінки гнати, ой, ёб твою мать, уже й здоровий, камня не хватає. А мені тут мужик один казав, каже, ти по ниткам не дивись. Ну, хоча я й не жалію, що так, ну, поначалу хватало його, а зараз його вже не хватає. А то хватало повністю з головою.
Він повністю построєний з кримського камня, це якраз перед війною.
Чого перед війною? В 14-му году війна йшла.
Ну достраювався він уже це.
В 14-му ми строїли.
Да? Я просто вже, ну, блін, в 14 году це мені скільки було.
Да. В 14-му году ми строїли його, да.
Я геть маленький був.
Ну, все, да, з кримського камня.
Ну, з Кримського.
Да, він повністю Да, сразу полу не було, на пленку сипали, потім пол.
Ну.
Тут пол, кстати, пленка, пісок, плита чи як?
Да, ну, пленка на пол, оце теплічна, вона крепка. Ну, якось вона там по мікронам вважається, що крепка. Потім пісок і зверху плити положили, і воно не тяне вообще, влагу не тяне вообще.
Да.
Оце то, що зглупив, що ті двері бокові зробив.
Ніколи тут.
Мені посоветували, хоча вони нахрен не треба, ті двері бокові.
Може зашили. Ні, ну, знаєш, як раніше ми то камазовський прицеп, то КамАЗа, то зіла тут крутили. І як він був маленький, ну як маленький, для нашого об'єму його хватало, ще й він був здоровий, то якби ці двері були не лишні, щоб через ці не ходити. А тепер, звісно, вони не треба, ми вже зашили, вони постійно, виходить, зашиті. Ще в планах тут перед амбаром зробити, трошки вкопатися і пару плит положити.
А сюди плити треба положити, то що плохо вигружати.
Да, щоб можна було тут прямо на порогі.
Хоча б отсюда, щоб плити були.
Ну, щоб можна було тут вигружатися і туди трамбувати, трамбувати.
Загортати. В цьому році зробимо.
Звісно, зробимо. Чого лопнув амбар? Кстати, підемо зараз пошли на цю сторону.
Ні, ти покажи, чого отут лопнув.
Ну тут це я крюком стукнув.
Покажи, чого отут, не отам, а отут що лопнув. Покажи людям.
Так а що, я показав, ну що, блін, я виїжджав з бегом, не.
Диви, які тріщини. Чого той фронтон чуть не вилетів з кухні?
Ні, ну це буває, блін. Все приходить з опитом, правильно, Віталь? Я зараз покажу лопату, яка буртувати зігнута.
Ти чуєш? Та лопата то похую, на чуєш з опитом. Ніхуя себе опит розвалять амбар, опит на. Або кухню фронтон на кухню вирвати.
Та провод тільки бір.
А провод до стропил прив'язаний.
Ти йдеш з нами до тих амбарів? Пошли, ну пошли пройдемося. Пошли. Коротше, тут стоять бики. Чого бики стоять? Бо до того, як руками тут буртувалося, то нічого не лопало. Як можете бачити, ось стінка. Ну це вже другий рік, то тріщина є і далі не лопає. Тут і питались сітками якось укріпляти, але прийшлось ставити бики.
Лопнула ця задня стінка пішла, не бокові.
Ну, коли почали оцю лопатою трамбувати, виходить. Ну, у нас ще на заду була, ну, на МТЗ лопата.
Ну, правильно, поки руками буртували, руками теж буртували, щоб пів фронтона було засипано. Ніфіга, нічого б не було. А коли вже почали цими лопатами горнуть, ну що ж ти все впираєш, і воно пішло. Ну нічого.
Так. Ще раз розмір.
Вона якраз, якщо вона йобнеться, ми його достроїмо длинче.
<laughs> Та не должна вже, чуєш, бики стоять. Розмір 14 на 7.
Да. Ну, внутрі він получается 6.
7. Ну, це по наружі 14 на 7.
Ну да, внутрі 6,20, бо 40, ну, 40 і...
Да, висота ворот 3,5, да?
Да.
3,5 ворот. А самого амбара, значить, 4. Да, бо чи ні?
Чого?
Стінок. Чи скільки?
6, 6,20 внутрі получается.
Висота.
А, висота?
Да. 3,5 же ж висота ворот, чи ні?
Да.
Ну, і висота, ну, амбара десь 4 вийде.
Ну так, а вони ж чого? А вони ж то заходять у фронтон.
А, я щось не обратив внимания.
От стінки нахуй 3 метри. На.
Все, 3 метри стінки, 3,5 ворота.
Вон 3.
Погнали, Віталіон. Папа з нами далі не йде, ми підемо з Ремом. Так, ось Віталіон.
Здоровий.
<laughs> Так, ось наша територія. Там, де ми живемо, і наша база, коротше. Йдемо в слідуючий амбар, все, у нас тут недалеко. Хотів, я взагалі не це показати. Ось все, у нас є. Ну, тоді ми YouTube не знімали. Гусениці від саушки. Це, якщо все хорошо, весною зробимо клин, щоб горнуть польові. Якщо все хорошо.
Польові, можна навіть по грейдеру пройти хоча б обочини трохи.
Да, так. Вашому вниманию ще один наш амбар. Він невеличкий. Ну, наша часть менша. Тут 100 квадратів десь внутрі точно є. В длину 16, по наружі, в поперек 9. Ось, бачите, можете бачити. Тут стінка. Ну, получается, перегородка. Тут другі хазяїни. Кстати, цю часть колись папі предлагали купити, але не було бабла. Спасибо, Рем. Зараз покажемо його внутрі. Ми його, що, трошки тут було багато сіна, поприбирали внутрі. У нас вже і пшеничка, і сонях лежить. Ну, хто за нами давно слідкує, той бачить, що тут і пшениця, і сонях. Такий він амбарчик. Один мінус його, що полу немає. Тут глиняний пол, але він влагу не тягне. Такий внутрі, це все буде теж в цьому році, якщо все добре. Штукатуриться, ділиться, пол. Ну, пол було у планах по середині плити, по бокам залить. Ну це вже побачимо як. Отакий він. Висоти, в принципі, легкого, ну, хватає, вигружається, буртується. Проблем не бачимо. Пол ми застеляємо пленкою, брезентом. І все гуд. Такий він у нас. Коротше, нормально. Да?
Хорошо, що він широкий, багато.
Да, він широкий, я сонях дав в цьому году, набуртував я нормально, тут теж набуртував сонях. Чуєш, тут буртуєш, буртуєш під верх, воно сунеться, сунеться. А оце я ж кажу, фігово, коли грузить, щоб пол був пленкою, важко з боків скидувати, ну, на середину, бо трактор не може взяти. Тут хтось ще до нас завалив один стовп, а тут є.
Ну, коротше, і в бока погано брати. Ну, нічого. Це не самий головний мінус. Саме головне, що є криша, і є стінки, і є де ложить. Отакий він. А ту сторону я теж колись покажу. Може, Віталя буде сімочки грузитися з того амбара, я вам покажу. Все, йдемо далі. До третього маленького нашого амбарчика під сімінники. Ось о, другий амбар. Передвигаємося до третього амбара. Ось о наш третій амбар. Ну, це ми теж купили, виходить. Получається, що в моїй тьощі, виходить, ми купили його. <laughs> Баня. Раніше тут була баня при Совєтському Союзі. А тепер, ну, ще тесть покойний зробив тут амбар. А тепер ми купили, тепер це наш амбар. Зараз Віталій відкриє, покаже його внутрі. У нас це чисто він для сімінників. Хоча, тут при желании можна зерна теж тонн 60 пхати внутрь. А що тоді, чуєш, як ми ячмінь перший год возили, а?
Дві машини тоді.
Да.
Дві машини ячменя і ще є осталось.
Да.
Просто, ну, важкувато. Те, що.
Сейчас покажем, чого важко. Открывай, біжи, открывай. Да, тут дві комнати, так скажем, одна здорова і одна невеличка. Получається. Ну, тут невеличку я не буду показувати, що там показувати. Вона така, як здорова, тільки маленька. Внутрі він отакий. Ну, тут наша сівалочка на сімочку стоїть. Всі бачили. Відкрий двері. Так його зробили. З мінусів висота. Як можете бачити, МТЗ сюди не заходить. 100% я вже на жорки вихлопнув прям з колектором, ну, з коліном обламував. Ну, юмчик сюди заходить, якраз то, що треба, да?
Юмчик, да. Та якщо б МТЗ заходила кабіна, а також ж кабіна теж велика кабіна не залазить.
Ми. Ну да, Андрій нам же ж маленький своїм 80-м сюди залітав, блін, возив на семена. Ну, такий він внутрі. Но це теж дуже круто, що він є, того що є і де семена положить. І все, коротше. Ну як все. При желанні колись ми, може, як будуть гроші на юмчика роги поставити. І щоб кун цеплявся чи до юмчика або до жорки, щоб так навіть сюди сімінники, як ми тоді руками підбортовували і травили, да?
І до
А на юмчику, якщо б кун був, собі шух-шух-шух-шух. Ну, коротше, це все мечты. Но треба до цього стремитися, щоб мечты були. Віталій, як завжди, з Ремом воює. Ось все, зараз Рем зробить.
Рем!
Хай дасть піздюлей, вони колись босика побили.
Гукай його.
Він щас.
Рем, Біон! Та хай не він, не дай Бог, розірвався.
Це ж Бося, де воно підписку, бляха, собрав собі. Вони були побили Босю. Тепер Бося привів Рема на розборки.
<laughs>
Ми з Віталіком уже дома. Холодно, в городі мінус 12, 12,5 шкода показувала. Папа каже, мінус 14 в селі.
Ну, зараз сонце вже піднялося.
Да, сонечко виходить, то тепліє. Короче, на мінус 14 було з утра. Це капець, вже задовбали ці холода. Зараз будемо дафіка заводить, покажу, як свічі накала роблять. О, маса рубилась. Так, я так трохи з краю сяду. Так. О, бачите, зарядка начала падать. Свечи загорелись. Ну, я пару раз буду делать.
А ну і надо, на свічі надо пару раз.
Там такий морозяка раза три, може, сделаю. І вони сейчас, я не знаю, скільки й вирубляться самі. Ну, короче, показав, що свічі. І не буду вам довго, як то кажуть, тянуть кота за.
Бо рука замерзла.
Та й рука замерзла, блін. Покажу вже, як заводить буду. Курва, не захотів заводитися, свічі. Вроде включаємо, но все равно щось йому не хватає. Вроде вот-вот, но не хватає. Щас самий провірений варіант. На КамАЗі так було. Гарячого воздуха дали і полетів. Ну, покажемо сейчас.
Давай! Нифіга.
Завели бідного, замерз, блін, наверно. Ну, плюс, наверно, топливна. Ну, форсунки будемо 100%, наверно, снимать весною. І вести в ремонт здавати, вести, ну, короче. Щоб провірили форсунки. Парує. Ну і що, завели, та й хорошо. Вітальон пішов за дере лінивець. А ні, що це він? Качає?
Подушка пуста.
Так а ти б хочеш підняти чи що?
Не, я хотів підняти, провірити, його.
Так нажми, сильніше нажать треба, прижать. Воно зараз просто все холодне, то так. Нажми, задери.
Кнопку я нажав.
Так я ногою нажимаю, щоб туди не лізти.
А.
Ну, все. Оп.
А, все. Щоб я сразу.
Все, щоб придавило жопу. Ти туди через Петровку?
Через Петровку і по загородам.
Дядь Гришу? Я поняв. Так, мана відкрив капот, думаю, поки сонечко, хай розмерзнеться, бо, бачите, стікало все тут льдишки, ну хай розмерзається. Мені все одно це поки мене загрузять юмчиком, це часа 2, 2,5 буде.
Вітасик їде вже грузиться. Я зараз приїду до нього. А взагалі, що я знімаю це відео? Це вже буде кінець именно цього ролика, бо якщо я ще буду знімати погрузку, поїздку з семочкою, вигрузки, ще карбаміда треба домой взяти, то це затягнеться на минут 40. А я не хочу такі длинні відео знімати. Ну, це реально вже дуже длинно, і длинне буде і нікому не інтересне. Так що підписуйтеся, ставте лайки. Не знаю, там через скільки днів буде відео з рейсу. Бо я ж кажу, це зараз привези карбамід, розгрузи. Ну, коротше, там буде контенту, що ще поснімати. Так що на такому моменті ми завершуємо це відео. І буквально в течение 20-30 минут починаємо знімати нове відео для вас. Так що до нових зустрічей. Зараз я ще вставлю кадри, як я на мурахи ганяв трошки. До побачення. Все, не доїхав.